Без патрон, без патрон.
Побачив, не чіпай, відходь та телефонуй за 101.
Ну все, я вже пішов у кураж. Треба побільше бігати. Для того, щоб пожежний був якомога витриваліший під час виконання завдань за призначенням.
Це, мабуть, була ПОМ-3 протипіхотна міна. Вона за принципом дії найнебезпечніша.
Напевно, з протипіхотними мінами, які мають сейсмічні та електромагнітні датчики цілі, вони дуже небезпечні, бо до них тяжко підібратися.
У сумці психолога знаходиться вода, стаканчики, олівчики для малювання, альбом для малювання. Це можуть бути якісь іграшки для дітей.
Мабуть, це знаходили розбиті судна, кораблі, якоря.
Слідкувати за тим, де ми розводимо багаття, а так як в домашніх умовах слідкувати за користування з електропобутовими приладами. Найголовніше – це дотримуватись правил пожежної безпеки.
Основні правила – це не підходь, не чіпай, викликай 101.
Кожна людина повинна знати про не тільки фізичну безпеку, а й ментальну безпеку, способи, які допомагають нам саморегулюватися, ефективно виходити з стресових та складних емоційних ситуацій.
Одного разу був випадок, внаслідок ворожого обстрілу ми з-під уламків розкопали собаку. Але, слава Богу, він живий, господарка була надзвичайно щаслива, що він виявився живим.
Наша амуніція важить понад 40 кг. До неї входить балон, компенсатор, груза.
В зв'язку з появленням дронів ми можемо більш оперативніше дізнаватися, яка ситуація наразі відбувається. Так треба було гітару тоді брати. Сказали б, я б взяв. О, ще Тереза. Ну все, я вже пішов у кураж. Треба останавливати.
В небі чистому чути грім, в небі свистало чути гімн, в небі чистому мутний дим. Чому так зорі запалали, зорі запалали? Хто тримає цей район?
Без патрон. Без патрон. Без патрон.